Ви дивитесь «Ситуацію» – програму про надзвичайні події в області. У студії працює Зоя Вовк. Сьогодні у випуску. Працівники карного розшуку затримали розбійників у масках, які напали на сім'ю пенсіонерів. Рятувальники ліквідували пожежу в майстерні з ремонту взуття. Смілянський район. Під час пожежі димом отруївся трирічний хлопчик. Необачність ціною життя. Де Те Пе, які сталися на автошляхах Черкащини протягом тижня. Близько першої години ночі до чергової частини Чигиринського райвідділу міліції звернулася жителька одного із сіл району та повідомила, що до неї з проханням допомогти прийшла побита сімдесятирічна сусідка.
Ми з дідом повечеряли ввечері, десь около дев'яти чи в дев'ять, я вже точно не можу сказати времени. І тоді дід каже, ти йди в хату, я ще ж дибала сама помаленьку. А я вип'ю, каже, молоко і зараз буду я йти. Ну, я вийшла в хату, побула, може, минут п'ять, ну, може, й десять, точно не можу вже сказати. А діда немає, думаю, де ж це він? Коли я у вікно дивлюся, понад вікном, понад коридором пробіг постать мужчини. А я думаю, хто ж це воно? І дуже гавка собака, і враз потух світ на дворі. А я ж відкрила двері сінешні, думаю, я відкрию двері і подивлюся, хто ж воно такий прийшов. Коли ж я тільки отак відкриваю, і мені отак рукою тільки раз, і мене ногами заштовхав у хату назад. Ну, і можете представити, яке вже було впечатлення, я перелякалася.
Вона розповіла, що на її оселю напали невідомі грабіжники в масках. Працівники міліції, прибувши на місце події, побачили у веранді домоволодіння тіло літнього чоловіка, руки і ноги якого були зв'язані залізним дротом, а на тілі було видно сліди від знущань.
Вона розповідала про всі події, які сталися. Звичайно, була дуже схвильована, плакала постійно, так що доводилося надавати їй, заспокоювати її, надавати їй медичну допомогу, викликали їй лікаря.
Правоохоронці встановили, що тієї ночі сімдесятитрирічний господар будинку порався біля хати, коли несподівано до нього підійшли невідомі чоловіки. Від удару по голові дідусь втратив свідомість. Зловмисники занесли непритомного чоловіка у веранду, зв'язали та лишили лежати на підлозі.
Коли почали заходити, побачили, що дідушка виходить. Ну, ми на нього і напали.
Ми його там, ну, звалили, взяли під руки, ну, за шию під руки і повели в хату. Завели в хату, там поклали на пол. Він хотів крикнути жінки своїй, але я йому закрив рота.
Один із нападників залишився з господарем будинку, а інший пішов обшукувати кімнати, де натрапив на сімдесятирічну дружину пенсіонера. Зв'язавши руки і ноги своєї жертви, чоловік бив жінку та вимагав, щоб вона показала місце, де зберігаються кошти.
І він зразу мене посадив на стілець і давай питати, де гроші. Я просився ж плачу, кажу, немає у нас грошей, а він бреше. Де гроші? Шарпонув мене додолу. А тоді давай рвать матрас, шукать гроші. Скинув мене обратно додолу, скинув матрас, знайшов він три тисячі і забрав. А другий зразу за ним убіг, зразу до столу.
До хати, да?
Да. Під клійоночкою дід получив тисячу, оцю, що дають, він зразу схватив ті гроші. Де ще, бабо, гроші? Я просюся, кажу, діточки, немає більш у нас ніде грошей.
Коли почув відмову, вирішив шукати гроші самостійно. Спочатку знайшов одну тисячу гривень, яка лежала під скатертиною, під матрацом відшукав ще три тисячі. Забравши знайдені гроші, разом із напарником втік з будинку. Пенсіонерка звільнилася від пут зловмисників і поспішила до веранди, де злочинці залишили її непритомного чоловіка. Проте викликати медиків було пізно. Від нанесених тілесних ушкоджень він помер.
Звичайні були люди, і, як звичайно, як всі пенсіонери хворіли, витрачали багато грошей і коштів на своє лікування і не могли навіть подумати, що до них могли вірватися грабіжники і забрати у них якусь суму коштів. І, і не могли навіть подумати, що в них ці кошти могли навіть бути, тому що хворіли обоє і перенесли не важкі хвороби, і бабуся теж була після інсульту і лікувалася, до неї постійно приходили з лікарні, лікували її і не, не могли навіть подумати, що можуть до, до них з ними таке трапитися.
Правоохоронці шляхом здійснення слідчо-оперативних заходів спочатку вийшли на слід двох зловмисників – двадцятидев'ятирічного та тридцятидвохрічного жителів міста Черкаси.
Ряд осіб, які раніше судимі, які скоювали аналогічні злочини, дані особи відпрацьовувались, однак на протязі двох діб певних результатів досягнуто не було. Потім в процесі відпрацювання родинних зв'язків, тобто відпрацьовувалися зв'язки внучки, значить, виявилося, що попередній чоловік внучки потерпілих раніше судимий за аналогічні злочини, які він скоював раніше відносно таких же пожилих людей. Значить, було відпрацьовано його зв'язки. В ході відпрацювання зв'язків було встановлено один зв'язок, який відбував з ним покарання Із числа жителів Полтавської області. Значить, ця особа нас зацікавила, так як він був судимий за тяжкі тілесні ушкодження, які він наніс своїй дружині, тобто по характеру і способу аналогічні, які були нанесені потерпілому.
Згодом з'ясувалося, що до розбою причетний ще один тридцятиоднорічний раніше судимий чоловік, який на час слідства намагався сховатися у Полтавській області. Працівники карного розшуку затримали зловмисника за місцем його проживання.
У ході вже їхнього відпрацювання, значить, вони признали скоєння даного злочину, було проведено відтворення місця події, вилучено речові докази, тобто перчатки медичні і маски, в яких вони були. Також в подальшому вони розказали за організацію підготовки даного злочину, тобто із місць позбавлення волі, тобто колишній чоловік внучки перезвонив своєму зв'язку, який проживав в Полтавській області, розказав, що дід з бабою є велика сума грошей, біля двохсот тисяч гривень. От затим він зателефонував своєму же зв'язку в місто Черкаси, сказав, що приїде його хороший приятель і разом з даним приятелем він розкаже їм, де знаходиться домоволодіння потерпілих і де знаходяться гроші. Тобто при підготовці даної особи приїхала з Полтавської області, значить, до цих же зв'язків тут в Черкаси, значить, підготували вони маски, рукавиці купили в аптеці. Перший день вони виїхали на місце, де проживали наші потерпілі. От. По орієнтуванню тому, якому він розказав, вони не змогли знайти домоволодіння, затим вони вернулися двадцять восьмого назад в нічний час і двадцять дев'ятого, тобто повторно виїхали о дев'ятнадцятій годині, де вже в мобільному, по мобільному зв'язку він конкретно розказав, як заходити, де знаходиться домоволодіння. От, і, і зі сторони сусідів вже даної особи по е, орієнтуванню організатора підготовки даного вбивства і розбійного нападу, тобто проникли в будинок і скоїли тяжкий злочин, тобто вбивство з подальшим скоєнням розбійного нападу на майно потерпілих. На сьогоднішній день дані особи перевіряються ще на ряд злочинів, які були скоєні в тому же селі, в Тіньках у дві тисячі восьмому році. На сьогоднішній день є один злочин не розкритий. І ще є два замаха на пожилих осіб, теж, які на сьогоднішній день не розкриті. Тобто замахи, ну, майном не заволоділи даних осіб.
Наразі всі нападники дають покази слідчим. За цим фактом порушено кримінальну справу за статтею сто п'ятнадцять «Вбивство» та статтею сто вісімдесят сім Кримінального кодексу України «Розбій», санкція яких передбачає позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. Слідство триває, повідомляють у прес-службі обласної міліції.
По даному факту Чигиринським райвідділом було порушено кримінальну справу за статтею сто п'ятнадцятою частиною другою пунктом шостим та статтею сто вісімдесят сьомою частиною третьою. В ході проведення оперативно-розшукових заходів Е, Зазначені особи, які нанесли тілесне ушкодження і скоїли розбійний напад, затримані, триває слідство.
У місті Києві в результаті проведення оперативно-розшукових заходів правоохоронці затримали двадцятидев'ятирічного жителя міста Шполи, повідомляють у прес-службі Ем Ве Ес України. Попередньо встановлено, що чоловік у Шполі на березі місцевого озера Опечень під час сварки після вживання спиртних напоїв із тридцятирічним безробітним заподіяв йому смертельні ножові поранення. У Черкасах по вулиці Байди-Вишневецького сталася пожежа в майстерні з ремонту взуття. Відразу після отримання повідомлення до місця пожежі був направлений черговий підрозділ другої пожежно-рятувальної частини міста Черкаси. Крім гасіння пожежі, рятувальники стали на захист і поруч розташованих споруд, на які існувала загроза поширення вогню. Завдяки оперативним та злагодженим діям фахівців Ем Ен Ес пожежа була швидко ліквідована. Ймовірною причиною згорання став підпал. Через необережність під час куріння господарів у чотириквартирній оселі у місті Сміла виникла пожежа. До рятувальників звернулися сусіди, які відчули, як їдкий дим поступово став заповнювати житлові приміщення. Смілянська пожежно-рятувальна частина вже за декілька хвилин спільно з добровільною пожежною дружиною комбінату «Дніпро» прибула на місце пожежі, де одразу вступила у боротьбу із вогнем. Ще до приїзду першого рятувального автомобіля власник квартири виніс із кімнати трирічного сина та повернувся до палаючого будинку в пошуках дружини. Проте врятувати жінку вдалося завдяки оперативним та професійним діям МНСників. Лікарі швидкої допомоги, які також прибули на місце пожежі, оглянувши дитину з діагнозом отруєння продуктами горіння, госпіталізували її до лікарні. Державтоінспекцією області при нагляді за дорожнім рухом припинено сто два порушення правил дорожнього руху, допущених водіями, у тому числі двадцять два факти керування транспортом у нетверезому стані, п'ятнадцять перевищень швидкості руху. На території області зареєстровано дві дорожньо-транспортних пригоди, у яких одна особа загинула та одна була травмована. На автодорозі Київ-Одеса в селі Ладижинка водій легковика, не дотримуючись безпечної швидкості руху, скоїв наїзд на учня дев'ятого класу, який переходив проїзну частину по пішохідному переходу. Внаслідок пригоди школяр помер на місці. В селі Поташ ще один водій скоїв наїзд на велосипедиста і зник з місця події. По гарячих слідах в місті Тальне чоловік був затриманий. В скоєнні злочину зізнався. Розслідування проводить Маньківський районний відділ. ДАІ Черкащини вкотре наголошує: водії, будьте уважні на дорозі, бережіть найцінніше – своє життя та життя своїх близьких. На цьому у мене все. Бережіть себе і своїх близьких. Життя у нас одне. Побачимося за тиждень.